Що б такого з'їсти, щоби схуднути? Одвічне питання, яке нас особливо актуально постає під час свят. Адже майже місяць ми не можемо втримати себе від різноманітних смаколиків. Але як після цього всього втримати фігуру у формі? І як взагалі себе підтримувати в формі не тільки під час свят? Про це та інше ми дізнаємося, коли поспілкуємося з нашими фахівцями. Василь Васильович Носа, Юлія Лавриненко, Олександр Лапін, Наталія Братасюк, Тетяна Бородко. Лікар-хірург, магістр естетичної медицини та дієтології та магістр біоетики Василь Васильович Носа вже близько 9 років має свою приватну практику в Італії, де в нього лікуються пацієнти з усього світу, які мають суттєві проблеми з контролем ваги. Не забуває Василь Васильович і своїх українських пацієнтів, тому регулярно навідує своє рідне Закарпаття, де лікує вже тутешніх пацієнтів. Про відмінності харчових звичок італійців та українців, про те, як контролювати себе під час свят і що ж це таки робити, якщо ми об'їлися, розповів нам сам лікар.
80-90 років – це ще абсолютно активні люди. Коли я чую десь серед своїх там знайомих, що «о, помер в 77, 80», то вони кажуть: «Вау, який молодий помер». Потім, якщо виникають проблеми зі здоров'ям, то італійці, зокрема, дуже прислуховуються до порад лікаря. Лікар для них має, напевно, найвищий авторитет. Досить активний спосіб життя. Вони стараються виходити, гуляти. Якщо ви поїдете подивитися спортивні поля, вони всі зайняті.
Олександр Лапін не тільки чоловік зі сталевими м'язами, але й тренер зі сталевими нервами. Адже тренувати клієнтів, які вже мають сталі звички у харчуванні і руховій активності, ой як непросто. Трошки про себе та свою тренерську діяльність він розповів нам сам у залі, де є тренером вже близько 20 років.
Я считаю, конечно, неграмотным начинать тренироваться там, как у нас правило, как правило, делают многие, перед морем за 2 недели или перед Новым годом там за 2 недели. Конечно, можно в эти сроки что-то сделать, да, если грамотный тренер, можно там сделать, можно и вес убрать, можно немножко там чуть-чуть слегка подтянуть. Но это все, опять же, это будет неграмотно, неправильно, потому что это будет резко, это будет стресс для организма, это должна быть максимально жесткая диета, максимально жесткие нагрузки. А человек, если не тренируется, он, соответственно, к этому не готов, и, соответственно, он принесет только вред. И, ну, смотря какие цели, в общем. Если цель похудеть, то одни вещи там делаются, если цель набрать, то совсем другие. Не, ну, как бы если мы говорим о том, что человек тренируется, постоянно там сидит на диете, да, держит диету, то, конечно, вот делать такие вот праздничные дни максимальные разгрузки, это тоже очень плохо. Надо грамотно, потихоньку, постепенно, потому что все, что я говорю, все, что резко, это все вредно. Нельзя, можно немножко поесть. Допустим, если хочется чего-то поесть, можно сделать исключение, поесть в этот день, так как мы сидим на диете, то есть с одного дня ничего не будет. Мы не наберем за один день ни жира, ничего. Просто в этот день взять себе ферменты, например, потому что в этот день, если мы едим жирную пищу, а обычно мы ее не едим, мы нагрузим желудок, то есть, возможно, будут какие-то проблемы с желудочно-кишечным трактом.
Є дуже, дуже проста формула. Коли я встаю зі столу з відчуттям голоду, я наївся. Коли я встаю з відчуттям, що я наївся, я переївся. А коли я з відчуттям переївся, то я отруївся їжею. Це слід пам'ятати. Тепер, як би ми не хотіли схитрити і не отримати якісь поради, як нам уникнути, щоб ми не поправилися, як нам правильно харчуватися, дуже просто. Мусимо самі дати собі чесну відповідь, що ми за свята перевищимо калораж, який необхідний нашому організму. У нас тільки один вихід з вами – це десь кудись ці калорії діти, кудись їх спалити, інакше вони залишаться виключно на нашому тілі. Їсти повільно, тому що цей фактор має велике значення. Не тільки для того, о, буду тривало пережовувати їжу, це значить для шлунково-кишкового тракту буде мені краще, бо краще перемелена їжа, краще дрібно помелета мука, правда, аніж грубий помол, так говоримо. Но тут слід вважати таке, що наш організм має Богом придуманий механізм, можливо, ще й захисний, щоб не дати тому чоловіку отруїтися їжею, бо він такий є. Значить, у нас є центр насичення в головному мозку, який реагує на рівень глюкози. Дуже просто. А інші механорецептори у нас є в шлунку, які реагують на розширення шлунку, що слухай, досить, мені вже досить, та й тобі буде досить. Но у нас очі бачать, і ми їмо, правда?
Ми вирішили запитати жителів міста Ужгород про те, наскільки суттєво змінюється їх раціон харчування під час свят. І все ж таки, як їм вдається підтримувати себе у формі у святковий період?
Не переїдати, правильне питання і спорт.
Можно много денег потратить на стол новогодний, но от этого будет только хуже <laughs> человеку, и нужно хорошо подумать наперед. Можно сделать праздник таким, что он будет и вкусным, и полезным для всех членов семьи, и для гостей.
О, я не знаю, ми за цим не слідкуємо, що нам треба, купуємо. Пішли собі потрошечки, но купуємо завжди.
Справа в тому, що я вегетаріанка і я просто не переїдаю. У мене свій спосіб харчування, і тому мені ці святкові якби столи, ну, чесно кажучи, не допомагають поправитися.
Ви знаєте, я вже в такому віці, що я повинна дотримуватись відповідного раціону. Ну, я мушу визнати, що я така трошки гурман. Я дуже люблю поїсти, мені здається, що це по мені й видно. Але якось в останні дні так я себе налаштувала, що мушу так підготуватися до свят, щоб бути дуже стриманою.
Це той варіант, що я встаю із відчуттям голоду за столу, але я вже наївся, тому що абсолютно достатній рівень їжі, нутрієнтів я отримав. Коли я буду чекати при швидкому наїданні, коли механорецептори запрацюють і в шлунку мені скажуть «Стоп! Я вже більше не йде», то я вже з'їв трьохденну, чотирьохденну норму свою у вигляді калоражу. А ще залежить, яка їжа туди накидана. Італійці люблять застілля, люблять, щоб було гарно, але на тому столі буде переважати білкова їжа, на тому столі буде зелені просто валитися. Ми ніколи не звикли взяти сирий, розумієте, якийсь патик і його гризти. Ми маємо його потушити чи ще щось. А вони абсолютно на столі в тебе буде вся сира зелень не оброблена, яка тобі дає максимальну користь, розумієте? І таким, я його називаю бадилям по-закарпатськи, вони наповняють свій шлунок, воно їм створює «стоп, там, Джованна, ти вже ся наїла». Але Джованна наповнила прекрасною їжею, розумієте, свій шлунок. Раз. Друге, коли прийде час до солодкого, але вони вже їх поставлять на кінець. Причому так на кінець, що вже лише трошки, і вони собі можуть дати міру, розумієте, трохи. Потім. Італійці, ми прекрасно знаємо, що вони п'ють вино під час їжі. Віддають перевагу не такому вину, як у нас вино солодкі, напівсолодкі вина, правда? Вони віддають виключно сухому вину. Сухе вино має малий калораж, низький калораж. Тепер вони віддають перевагу так само винам спуманте, тобто це сухі вина, але газовані. Такий спосіб бродіння. Не слід путати їх із шампанським, правда?
Вони ніколи не п'ють горілки у великій кількості, тому що коли вони бачать, що горілку під час застілля, вони цього не розуміють. Горілка – це є так зване діджестиво, то, що допомагає перетравлювати, і воно випивається в невеликій кількості, такого як горілка, спиртних напоїв у них є багато для вибору, але це є окремий стіл, і він стоїть окремо, і там скільки ти вже хочеш, але це вже багато не влізе. Звичайно, для того, щоб перетравило. Фізичне навантаження. Будь-якій справі, яку ми маємо робити, ми маємо мотивацію для того, правда? Бо тільки мотивація дозволить нам робити щось правильно і тривалий час. Бо можна вистрілити, місяць помучитися в спортивному, кому хватить. А потім паде мотивація і людина перестає займатися. Для кого яка сильніша мотивація, це вже залежить індивідуально від людини. Хтось хоче краще виглядати, хтось хоче бути здоровішим, хтось хоче довше жити, знаючи, що потрібно для того займатися фізично, хтось хоче уникнути захворювань, які виникають через гіподинамію, правда, відсутність руху. Немає значення, як ти мотивуєш себе.
Познайомившись з підопічною Олександра Юлією Лавриненко, я була щиро здивована, що ця спортивна дівчина – мама трьох діток. Як вона знаходить баланс між тренуваннями та родиною, як не піддається харчовим спокусам та що все-таки її спонукали на шляху створення себе такою, ми дізнались безпосередньо від неї.
Ну, мама занимается собой, когда они в школе, когда они заняты другими делами, то есть они не страдают от моего отсутствия, потому что до обеда у меня тренировки, после обеда я с ними, то есть они тоже плавают, танцуют, играют в футбол, и уже я с ними на контроле держу их все это время, поэтому они не страдают от моего отсутствия. Наверное, они еще не осознают, что ждет их мамочку, <laughs> что такое сушка, что такое урезка в питании, интенсивность тренировок. Но я, может быть, сама еще до конца не понимаю, что меня ждет, но я себя настраиваю. И я стараюсь этой информацией их не нагружать. То есть для них я, ну, мама, все так же готовлю я им отдельно, себе отдельно. То есть они питаются полноценно, я им не навязываю свои. То есть если им что-то нравится из моей кухни, то я с ними делюсь, но я им не навязываю. Но самое главное — это мотивация, то, как себя видит. Если женщина себя комфортно чувствует в своем теле и при этом не страдает, ну, эмоционально. Я тоже это принимаю. Мне нравятся и пышки, которые счастливы и довольны собой. И если есть дискомфорт, надо просто мотивироваться, идти работать. И все. Секрет самый простой.
Приблизительно где-то 4 года назад подошла ко мне Юля, мама троих деток, да, на тот момент. То есть подошла и спросила, возможно ли тренироваться со мной. То есть я ответил ей да, мы начали заниматься, но Она до этого момента не тренировалась никогда, то есть, естественно, формы не было, мышц не было, ну, была там приличная доля подкожного жира, то есть, ну, не тренировался обычный человек. Так сказать сразу вот по человеку, что я видел в ней, там, что она станет там хорошей спортсменкой, что она будет хорошо выглядеть, так сложно сказать.
Олександр Лапін, займаючись спортом вже близько 20 років, напевне знає, як підтримувати себе у формі, навіть в домашніх умовах, тим паче у святковий період. Ми попросили продемонструвати нам невеличкий майстер-клас з підручними матеріалами для підтримки себе у гарній фізичній формі.
Становимся на ширине плеч, разворачиваем носочки чуть-чуть. То есть есть у нас визуальная линия носков. Вот есть у нас визуальная линия носка, да? И коленями нам нужно не вылазить за линию носков. То есть это выглядит приблизительно так. Вот подаем ягодичные назад, колени остаются на месте, прогнутая спинка, вдох, встали, выдох. То есть не стараемся садиться с прямой спиной, это у нас не получится. То есть если я буду садиться с прямой спиной, я просто упаду назад. Нужно делать небольшой наклон, компенсировать. Компенсировать наклоном, да. Да, компенсировать наклоном. Сейчас я 2 секунды компенсировать наклоном, но с прогнутой поясницей. Не дай бог скруглять поясницу. Скругляя поясницу, мы переносим нагрузку на позвоночник. Это уже плохо, да. Давай, садись. Вниз, вдох. Хорошо, немножечко ушла коленями. То есть смотри, вот линия носка, да? Я попридержу колено, а ты садись. Назад, больше назад, больше назад, еще. И наверх выдох. Только немножечко глубже. Есть также выпады. Становимся пошире, пошире. Корпус тоже, сейчас покажу, как выполнять, потом объясню ошибки. Корпусом вот стоим прямо, да, и садимся в центр тела. При этом, когда мы сели в центр тела, угол в ноге у нас должен остаться 90 градусов. И встали. Выдох. Вниз вдох, наверх выдох. Основные ошибки — это подают корпус вперед, уходя, да, вот. Или наоборот подсаживаются под себя. Либо узкая постановка ног. То есть выполняем ноги пошире, садимся в центр тела, впереди ноги 90 градусов. Встали, выдох. Ну, я бы советовал, так как, допустим, это в домашних условиях, да, как бы веса штанг, гантелей ничего нету, но я бы советовал не меньше 20 раз в подходе. То есть делаем 4 подхода, примерно по 20-30 повторений. Вот, допустим, можно банально взять бутылочки с водой, да, из подручных средств дома. Объем бутылки, соответственно, может быть разный, может быть пол-литровый, может быть литровый, может быть и больше. Это зависит от вашего физического состояния. То есть мышцы можем делать абсолютно все дома. Вот, допустим, взяли бутылочки, да, упражнения на плечи, встали прямо. До прямой линейки подняли в стороны, выдох. Внизу вдох, наверх выдох. Средняя часть плеча. Так же само можно делать вперед. Внизу вдох, наверх выдох. Уже передняя часть плеча. Можно делать суперсеты, можно делать два упражнения как бы в одном. Да, вот, например, сделали 20 раз в стороны, Потом сразу же сделали 20 раз вперед. То есть можно делать вот такие вот суперсеты, можно делать 3 сета из 3 упражнений.
Для талії, от мене цікаво, да? У нас все-таки жінки не тільки ягодичної мишці качають, ну і талію красиво.
Да, я согласен. Ну, для начала немного расстрою, наверное, так как, в принципе, да, люди, которые не тренируются, да, не занимаются спортом, да даже и 50% тренирующихся считают так, что, качая пресс, мы каким-то образом делаем живот худее, тоньше, убираем жир. На самом деле ничего такого не происходит. Качая пресс, мы качаем пресс. Больше мы ничего не делаем. То есть, соответственно, я бы не советовал, как люди многие сходят с ума, это каждый день по часу тренируют дома пресс. Он нам ровным счетом ничего не принесет. Единственное, что он еще может сделать хуже, это то, что когда мы тренируем мышцы, они имеют свойство расти, да? Если мы еще питаемся правильно, соответственно, если мы начнем качать много пресс, грамотно не уберем жир, не будем сидеть на диете, и, соответственно, живот может стать еще толще. Очень важный момент именно в этом упражнении, так как оно нагружает поясницу, низ спины, мы должны скруглить, так мы разгружаем спину. Скруглили спину, руки перед собой. Опустились вниз, вдох, наверх поднялись, выдох. То есть вот таких повторений можно делать 20, 30, до 50 в подходе. Соответственно, также себя пробуем. Не надо сразу ложиться на пол. Так как ляжем на пол, обычно, как правило, это делают, ложатся на пол, расслабляют живот, потом рывком идут наверх. Так мы можем получить травму. Значит, скругляем спину, руки перед собой, накрест и маленькими кусочками начинаем опускаться. Вниз вдох, поднялись наверх, выдох. Чувствуем легко, есть запас. Идем ниже. Наверх выдох. Чувствуем запас, еще ниже. Да, и находим такую длину дистанции, в которой мы выполним запланированный объем работы. То есть, например, запланировали 50 повторений. Значит, вот найти такой наклончик на эти 50 повторений. В среднем около 1,5-2 часов до тренировки мы должны поесть. А вот насчет еды после тренировки, то есть мое мнение, что нужно есть сразу же. Вот мгновенно, только позанимались, сразу же моментально идти есть. Просто надо знать, что, надо знать, в принципе, какие вы цели преследуете. На каждой цели есть свое питание. То есть если мы набираем, то мы, значит, даем сложный углеводы, белок. Если мы, в принципе, скидываем, то обязательно нужно дать белок и клетчатку. То есть, например, мясо с овощами, либо рыбу с овощами. Вот так. Вообще, мое такое мнение, лучше держаться, вот, например, всю неделю держимся жестко, да, а вот, например, на выходной день позволять себе немного, отпускать себя, да. Так же самое можно делать с праздниками. Например, вот неделю мы сидим, праздник выпадает там на субботу, на то воскресенье, да. Так же самое, мы сидим неделю жестко, потом в этот день немножечко разгружаемся, добавляем ферментов, чтобы не было тяжело желудку. То есть вот таким образом все равно мы будем есть. Все равно не надо там питать иллюзии и говорить себе: все, я не буду есть. И это уже проверено, и так не бывает. Все мы едим, все мы люди, все мы хотим есть, и даже самые стойкие, жесткие и самые-самые-самые, все мы едим.
Для контролю ваги є дуже важливим усвідомлення психологічних передумов харчових залежностей. Адже у сучасному суспільстві такі розлади харчування, як анорексія та булімія, на жаль, є не такими вже й рідкими явищами. Ми звернулися до психотерапевта Наталії Братасюк за тим, що вона розтрактувала нам ці непрості соціально-психологічні явища.
Анорексія і булімія – це такі форми адикції, тобто нав'язливі такі стани, які дуже важко піддаються психотерапії, але з якими потрібно йти, власне, в психотерапію. Маємо говорити і про те, що анорексія має таке походження психофізіологічне і пов'язане із роботою гіпоталамічних структур мозку. Булімія, вона пов'язана із корою головного мозку, із цією зоною в корі, яка відповідає за харчову поведінку нашу, за їжу. І тому, ну, якби пояснити собі там і на рівні раціо зупиняти анорексичні якісь прояви або булімічні, ну, вкрай важко. Скільки собі не говори, їж або навпаки не їж, зупинися, то нічого з того не виходить. Маємо говорити, звернути увагу на такий сезонний феномен, сезонність, яка присутня у нашій харчовій поведінці. І взагалі, ну, людська фізіологія, вона налаштована певним чином на якісь біоритми. І ці біоритми, вони сезонні. Так, наприклад, весною і влітку у нас кращі там обмінні процеси, а на осінь, зиму у нас переважають, ну, процеси накопичення жиру. Так природа придумала, щоб ми могли витримувати холоди і так далі. І тому в холодну пору року хочеться більше їсти, ми менш активні, ми менше там рухаємося, кудись ходимо, їздимо.
Природа анорексії і булімії – це майже одна і та ж сама. Це є порушення у сфері харчування. Людина, яка страждає на анорексію, може дивитися на трохи повну людину і казати, яка ви худа, а я така повна. Вона дивиться в дзеркало, вона не бачить то, що є в дзеркалі реально, вона бачить то, що вона хоче бачити. Це є багато мультифакторна, знаєте, проблема. Тут є і проблеми в сім'ї відображаються, тут і соціальні проблеми, тут і психологічні особливості тої самої людини, якої торкаються ці проблеми. Соціальні, ми знаємо, що зараз є мода, правда? Мода на те, щоб бути особливо худою, бо якщо подивитися в час Рубенса, так, ми бачимо його картини, стандарти зовсім інакші були, всім подобалися. Тепер спитати, чи стандарти Рубенса підійдуть нам під цей, абсолютно ні. Значить, зараз інакша мода.
Тетяна Бородко – учасниця проекту телеканалу Tysa 1 «Сила волі». За допомогою проекту вона скинула близько 24 кілограмів, але по завершенню набрала вже майже 8. В чому ж, на її думку, приховуються головні помилки людей, які худнуть, і які основні труднощі спонукають людей, які втрачають вагу, і як вона підтримує свою форму надалі, але вже поза межами проекту.
Я просто дивилася перший проект. Я думаю, чому би ні, підійшла до нашої спортивної редакції і попиталася, що до чого, як, чи можу я бути учасницею. Можна. І слава Богу, да. Тренування були дуже зарано. На 7 годину без 15 ми вже тренувалися, потім і це все бувало по 2 тренування, 7 тренувань на тиждень, 2 рази в тиждень по 2 тренування в нас було в один день. Ось, ну і плюс зашити рота, не їсти. Сиділи ми на білках, ніби всього потрошечки можна було, ось, але мінімальними такими порціями, що це для мене було <laughs> навіть дуже важко. Плюс фізичні нагрузки, сустави в мене болять, то болить, все, кріпатури, в общем. Ну і отак було цікаво. Я взагалі рада, що там побувала. 24 мінус було в мене. 24 кілограми я скинула, із яких вже трошки набрала.
Жир у нас як відкладається з вуглеводів, так і назад шляхом хімічних процесів, зокрема глюконеогенезу чи синтезу з амінокислот, чи утворюється глюкоза. Та глюкоза нам необхідна лише для двох речей в нашому організмі. Перше – це є м'язи, які працюють на глюкозі, і це є головний мозок. В основному це є м'язи, які споживають глюкозу. Тобі ж, якщо у цих шоу, а ми бачимо, їх фізично заставляють працювати безсумнівно, і це нормальний фактор, вони, бо хочуть добитися втрати жирової тканини, відповідно, буде втрачатися жирова тканина. Но іде після того. Ми не знаємо, що з ними відбувається після шоу. Якщо ми говоримо про медицину, якщо ми говоримо про похудання правильне, для того є лікарі, які є підготовлені, то є тривалий процес. Не слід думати, що вау, я похудав із 100 на 70, дефінітивно. Навіть якщо ти правильно похудаєш зі 100 на 70, но повернешся до своїх попередніх звичок, ти вернешся і на 100, і на 150, і на 200, межі немає. Тобто це є постійний самоконтроль.
Отже, не варто думати, якщо ми обмежимо себе різко у їжі перед святами, то ми зможемо їсти під час свят все, що завгодно, і це ніяк не відобразиться на нашій фігурі. Ми можемо тільки більше ще нашкодити своєму здоров'ю. Тож бажаю всім їсти з максимальним задоволенням, з максимальною користю для себе, і тоді і ваше здоров'я, і ваша фігура обов'язково вам віддячать. Чи не так?